А де наш?
Саша, з хлібом дай йому.
Чуєш? Тікай, хую.
З хлібом на тарілочки. На.
Аба. От хватка, йоп твою мать, нема.
То що таке?
Хліба не йде?
Іде, іде, за роботу бери. Оце є самі кістки.
Не дурно я йду, вітер мене кидає. Хтось думає, що я п'яна.
А мене не кидає.
Добре, що кістки є. А якби кісток не було, то би що?
Дідусь, мій дорогенький, тут у нас посилочка ось така от. Будеш дивитися?
Буду. Україна в магнетах і Україна в монетах та банкнотах.
Та не в магнет, не в магнатах. О. То що це може бути?
Гроші чи що?
<gasps> Йоп. Йо-моє, дід, та це сувенірні монети. Глянь тіко.
Давай.
От бачите, різні монети, можна в них замовляти. Монети, банкноти, вони покажуть історію України в банкнотах. Це є файно?
Да.
Патріотично, дід?
Конечно.
Давай почнемо з Зеленського, з президента нашого. Ось, дивіться, це все дуже файно, чітко і, як ще можна сказати?
І якісно.
Це монета, повітряна тривога називається.
Ну.
То хай люди замовляють, пишуть їм. І такі вої є. І такі, диви, є пес. Це такі є монети. Ну, коротше, варіантів повно. Русский воєнний корабль даже є. Якість то, що надо, люди добрі.
<laughs> Президент.
А ти поважаєш нашого президента?
Конечно, поважаю, бо він нікуди не втік. Не закрав гроші та й втік.
І ще дивись, такі календарики вони дали нам в подарунок, подивись. Головнокомандуючий ЗСУ, Залужний Валерій Федорович. Тут щось є, диви, дід. Я думав, тут воно бере, таке тримай.
Да, ти не...
Ого, дивіться, яке файне. Танк Т-84. З 2019 року вони цим займаються. То вони файно роблять справу, як ти думаєш?
Прекрасно.
Русский воєнний корабль, іди нахуй, пише.
Де нахуй.
438 довольних клієнтів в них. Це непогано, як ти рахуєш?
Звісно, непогано.
Отакі от монети ви можете замовляти, тут є які хочеш, різні. Але якість файна, ні?
Красиво, да.
Така Бахмут є. Так воно, звісно, краще виглядає. А так ще ліпше.
Хронологія історії України. Великий вибір товару, календарики, монети, дід